Друзі, всім вітання на каналі. Сьогодні буде цікаво. Сьогодні в нас приходить, вірніше, нам на пошту інвертор. Запитаєте ви, чого ти поліз на кришу, якщо в тебе зламався інвертор? А я вам скажу, інвертор у мене тепер на 2 MPPT і потрібно робити деякі зміни. Купив два кабелі, щоб не переплутати, чорний, червоний. Хто в темі, хто дивився і слідкує за каналом, той бачив, що в мене два поля. Ось тут 6 панельок по 42 вольта і 13 ампер. Дають 250 вольт. І ще одне поле, 8 панельок по 32 вольта і 17 ампер. Поля в паралель. Маємо 250-260 вольт. І маємо максимум 22 ампера. Стояло питання в тому, що аби залишався цей інвертор, що в мене згорів, я думав докинути ще одну-дві панельки, збільшити генерацію, так як поля майже 8 кВт, а мали ми по факту там кіловат до 6. Тож тепер ми матимемо по факту і по суті всі 8 кВт. На панельки тратитися не потрібно для збільшення генерації. Вирішилось питання, все бачите як. Згорів старий інвертор і тепер просто новим. Ми трішки зекономимо на цих панелях, так як їх не потрібно вже купувати. Ну і матимемо гарну генерацію. Тож, друзі, якось так. Прохання підписатися, прокоментувати свою думку і сказати, правильний вибір я зробив чи не зробив. Прохання не перемотувати, дивіться повністю це відео. І зараз, хто це дивиться, давайте, поки я не включив, не вставив сюди відео з самим інвертором, в коментарях напишіть ваші думки з приводу того, що я міг собі купити, що я собі купив. Ваші варіанти, буде цікаво. 6 кВт інвертор, 2 MPPT. Ну а далі здогадайтесь самі, що я придбав. Я починаю трішки свою роботу. Зараз будемо все це розбирати, розрізати, під'єднувати ці два кабелі. Залишимо роботу інвертора поки на одному полі, а друге поле вже буде під'єднане до нового інвертора. Якось так, я працювати, далі буде. Отже, везе мені, як завжди. Просто щастя, пішов знову дощик, я знову мокрий. Так, два поля, ті, що були попередні, ті, що в нас дивляться, 8 панелей на південний схід залишили на старих кабелях. Ось це поле в 6 панелей перекинули Перекинули, зробили ось у нас новий, ось цей червоненький новий плюс. І пішов новий мінус. Провода спустили. Зараз буду затягувати до інвертору. Тут швиденько все підв'яжу, поки обмотувати все буду вже пізніше. Люблю себе за те, що в мене завжди є запасні деталі, тобто яку б річ я не купував, все купую з запасом. Цього разу не довелось купувати конектори, вони в мене були із минулого разу, із позаминулого. Кожного разу замовляю один-два комплекти, щоб були про запас. Залишились у мене діоди, вже мені вони не потрібні. Один, другий. Залишились в мене роз'єднувачі, чи розгалужувачі, вірніше. Також на даний момент вони мені поки не потрібні. Побачимо, що з ними буде далі, куди ми їх дінемо. Зараз підв'язую цю проводочку трішки, щоб не мокло, тут не затікало нічого. Потім все кинемо в гофру, пакуємо інструмент. І зараз піду подивлюсь до інвертора, чи не переплутав я плюси і мінуси з кожного з полів, щоб не виявилось те, що туди ще заходить плюс з одного поля, мінус з іншого, і вони один одного не бачать. Зараз подивимося, якщо... Ну, повинно, в принципі, я ж по проводці дивився, то повинен зробити правильно. Спускаємося до інвертора, дивимося, що там. Ну і у нас 12 година. Я думаю, годині о 3, 4 інвертор вже повинен буде під'їхати. Заберемо на пошті і будемо починати встановлювати. Отже, друзі, затягнув кабелі, але єдине питання, що ось бачите, впритик їх 20 метрів кабелю було. Не пам'ятаю, скільки я купував минулого разу. Ось так, можна сказати, майже не вистачає. Ну, новий інвертор доведеться все ж вішати тоді трішки вище цього. Змінювати кріплення. Ну, я думаю, воно в будь-якому випадку не стане. Ну, нічого, тут у нас запас по кабелям є, є куди. По полям не промахнувся. Так, помилкою видає. Так, що в нас дають панелі? 190 200 вольт, 1,8, 1,7 ампера. Поле генерує 400 Вт. Ну, непогано. Це одне поле в нас зараз дає 400. Ще додається ще одне поле, яке буде давати майже так само. І отже, в такий дощовий день ми матимемо хоч щось. Запах стоїть досить неприємний. 3 дня назад вигорів наш цей запобіжник, можна сказати, а запах стоїть до цих пір. Якось так. Тож, друзі, чекаю інвертор.
Ну і далі вже буде потім зйомка з приводу його розпаковки, так сказати, під'єднання і введення в режим роботи. Нагадаю, напишіть, я ж кажу, поки немає інвертора, хто що думає, хто як гадає, що ж я все ж таки купив. Так, споживання у нас 400 Вт. Байпас у нас не вімкнений, ну тобто зараз одне поле, в принципі, покриває потребу. Тож, друзі, до наступного включення. Отже, друзі, третя година. Забрав я інвертор. Близько години тому, другий прийшов встановити відразу, приїхати і почати щось робити не вдалося. У нас було вимкнуте світло. Зараз ось тільки запустили о третій годині, 2 години з першої не було. Це хто питав там, яка у вас область за блекаути, то ну, сьогодні весь день у нас така картина. Тож, ось інвертор. Зараз приніс вже всі інструменти, поки світла не було. Подовжувач, притягнув перфоратор, набрав дюбелі і тому подібне. Зараз будемо все це діло монтувати. 2 години у нас є світла. Спробуємо за цей час встигнути все зробити. Нагадаю, у мене по акумуляторам близько 30% залишалось запасу. Зараз, якщо все швиденько зробимо, встановимо і буде все добре. Отже, вгадали, не вгадали, не знаю. Подивимося вже в коментарях потім. Момент істини, друзі, не відкривав ще на Новій пошті нічого. Сподіваюсь на добропорядність тих людей, які це відправляли. Отже, що ще хочу сказати. Інвертор я замовляв ще в понеділок. Обіцяли в понеділок мені його відправити, але пройшов понеділок, почався вівторок близько 3 години дня, декларації в мене немає. Замовляв магазин CNV, здається, якийсь там на Західній Україні, у Львові. Набираю їх, мені там на гарячій лінії розповідають, що інверторів, на жаль, в наявності немає. Затримуються вони на митниці, затримується авто, потрібно почекати ще день-два, вони отримують його і надішлють мені. Кажу, що ну, перепрошую, мені вчора підтверджували, що буде відправка протягом одного дня. Ні, ви щось не те зрозуміли, інверторів нема, затримка, чекайте. Набираю ще раз, бере якийсь інший хлопчина трубку, каже, Інвертори є, вони на складі, все, черга просто по відвантаженням, до кінця тижня ми вам відправимо. Все б нічого, але я зробив передоплату. Відмовлюся від того замовлення, дякувати Богу, кошти мені швидко повертаються. І вчора там о 3 чи 4 годині я роблю замовлення. Дякую магазину Alt Power. В коментарях мені хтось там, чи вірніше я дивився деякі відеоогляди, хтось писав в коментарях, що брали також в цьому магазині. Хлопці з Полтави оперативно мені його ще вчора відправили, і сьогодні на середу я маю цей чудовий інвертор. Здогадались, що це? Думаю, ні. А можливо і так. Так, друзі, кабельки. Кабельки, це зрозуміло, це чудово. Клеми під акумулятор. Ну, я думаю, зараз уже все стало на свої місця, і хто в курсі цих всіх інверторів, той зрозумів, що це за інвертор. Ось такий у нас Wi-Fi свисточок. Ну, я думаю, друзі, все. Все. Тепер все на своїх місцях. Інтрига закінчилась. Всі видихнули, вимкнули відео і пішли далі. Хто розчарований моїм вибором, хто ні. Ну, сподіваюся, що все буде добре. Багато в коментарях хто писав про цей інвертор. Дякую всім за такі підсказки, що краще купити, що вибрати. Багато було учасників цього обговорення, хто ставив що собі. Друзі, ну, не знаю, напевно, купити б Дею було просто банально. Ну і були в мене деякі питання, я вже потім дивився ще. Ну, в принципі, з акумуляторами з моїми можна було б, я думаю, і також подружити. Але все ж таки вибір впав на інвертор Growatt. Так, так не витягну і так не витягну. Зараз хвилинку. Так, дістав, друзі. Я ж кажу, багато хто за нього казав, писав. 6 кВт модель. Подивимося, що вона зможе, що вона покаже. 2 MPPT. Багато оглядів є на цей інвертор. Багато хто його вже показував. Там величезна кількість переглядів. Дякую також ще і ці канали, що робили ці огляди. Хлопці мені із них писали попередньо. Тому також заходжу, дивлюся ваші відео. Оце єдине, що як хтось казав, альбомна орієнтація інвертора. Зараз будемо мудрити, якось вішати його сюди. Я ж казав, що в мене кабелів одних трішки не вистачає, тому, напевно, змістим більш в цю сторону і спробуємо його поцепити.
Все спорядження в мене тут є. Зараз робимо кріплення, вішаємо його, підключаємо першою справою, підключаємо акумулятор, запускаємо, дивимося, що і як, пробуємо якісь налаштування, потім вже під'єднаю мережу і під'єднаю навантаження. Тож, друзі, інтрига для вас закінчилась. Всім дякую, я ж кажу, хочеться ще раз всіх відзначити. Всім спасибі велике за допомогу і консультацію в цьому питанні. Буду далі розбиратись, буду далі відео. На цьому ще це не закінчується, це буде продовження. Зараз все ми це повісимо, підключимо. Ну і чекаю ваших коментарів, обговорення. Ну і далі, можливо, від мене будуть деякі питання, тому що з приводу підключення Wi-Fi і тому подібне моніторингу, ну, або впораюсь з першого разу, або буду все ж задавати якісь питання. Тож, поїхали, я займатись кріпленням. Ви можете зробити собі чай і чекати далі. Зараз для вас це хвилина, а для мене трішки більше, і все буде. Подивимося, як що у нас тут працює. Поїхали. Так, друзі, такий хаос. Цей інвертор ще працює, так як мені потрібно світло. Увімкнув акумулятори, виставив режими. Хто в нас мастер, потім хто там інший по черзі. Під'єднав клеми до інвертора. І отже, зараз перше вімкнення. Опа. Ось так ми щось пищим. Так, акумулятор ми побачили. Побачили його вольтаж. Так, 52,6, як і каже тут, 52,6. Так він і бачить. Так, що це в нас? Ну, потрібно з цим всім розбиратись. Так, навантаження на будинок у нас немає. Температура 8 градусів. Чудово. Що це сонце? Так, 25.06 дата, 52,7 вольти, кіловати навантаження. Так, це те, що він бере на себе. Ну, поки якось так. Зараз будемо вже далі під'єднувати всі інші кабелі. Вимкнемо його, дамо мережу, дамо навантаження і потім подивимося, що воно і як буде в нас працювати. Отже, друзі, Майже восьма. По часу трішки запізнився я, не встиг все, що хотів зробити. В нас знову вимкнули світло. Отже, в принципі, плюс-мінус все, що мені хотілося, я доробив. Все під'єднано, панелі під'єднані, обидва поля під'єднано. Єдина біда, перепрошую, єдина біда, що хотілося показати, це те, що ось бачите, хвилинку. Подовжувачі, ті, що я казав, що мені, напевно, не потрібні, довелося їх встановити. Ось закінчується кабель, не вистачило трішки мені дотягнути. Виправлю цю ситуацію трішки пізніше. Зараз поки така інсталяція, ну, якось так, хай буде поки так. Під'єднав батарейку, все працювало, було до цього в ручному режимі, потім перевів, вімкнув кабелі, затягнув, під'єднав так, як повинно бути. До цього дивився відео на просторах інтернету, де одна людина розказувала, що батареї ці не працюють, потрібно робити там інший кабель, перепіновку і тому подібне. Тільки тоді буде працювати, вставляти якийсь там четвертий протокол і тому подібне. Зробив так. Ну, кабель використав той, що й був, протокол виставляю, нічого не працює. Дивно, зайшов, почитав інструкцію, виявляється, ніякий не четвертий там, а 51-й, 52-й протокол, все воно спілкується, все воно чудово. Загалом по інструкції розібрався. Я ж з дитинства і з дитячого садка вивчав англійську мову. Сів, пролистав, все відразу прям зрозуміло. Перепрошую за мій сарказм, але трішки повозився. Ну нічого. На ламаній англійській мові ми дещо знаємо. В принципі, виставили СБУ в пріоритеті по налаштуванням. Далі другий режим у нас, коли ми тут виставляли ось п'ятий режим по батареї, ми виставили літій, воно автоматично змінило другий, 12, 13 режими. Тобто тут у нас 50% і акумулятор йде знову на зарядку, 95% знімається з зарядки. По другому налаштуванню у нас тут стоїть 100 ампер зараз за замовчуванням. Поки так, далі ще не знаю, які там маніпуляції можуть бути, що може заряджати від мережі, скільки воно буде і як воно буде, подивимося, тому що Тому що світло вимкнене. Вже завтра буду проводити далі якісь тести. У нас до вимкнутого світла в мене ще й згоріло Wi-Fi реле, те, що стояло після лічильника. Була ще година світла, але і мене не було, і реле згоріло, показало, що воно там з 5 години щось качнуло, і на цьому все закінчилось. Тому підзарядити акумулятори змоги не було. Було тут по 30 чимось відсотків. Зараз ось маємо таку картину. Будинок зараз, поки розберуся, 5,4% споживає, близько 400 Вт він споживає. Далі буду розбиратись з цими цифрами, що де куди показує. Пішла помилка 0,4, низький заряд батареї вже, ну, зрозуміло, стоїть 50, а в нас вже 26. Ну, маємо, що маємо. Якось так. І так, друзі, 10 вечора. Хто додивився до цього відрізку відео, я вас вітаю. І себе вітаю також. Так. Кришечку ми поставили назад. Не дотягнули ми до ввімкнення світла. Не знаю чому. При 20% запасу заряду батареї відсікає повністю, 20% залишається, інвертор вимкнувся. Напевно, це пов'язано або з режимом, який тут стоїть, або з самою батареєю, що при спілкуванні по BMC він нижче не розряджається. Можливо, це так стоїть, можливо, захист самої батареї. Намагався змінити, я ж кажу, виставив п'ятий пункт, поставив літій, тобто напругу максимуму по розряду, ну, вірніше, відсотки максимум, до яких можна розрядити, намагаюсь виставити 20. Не вдається нічого, підняти до заряд до 100% можу. Цей параметр можу змінити, виставити, щоб нижче 20% там висаджували, ще щось не можу. Або переходити в ручні налаштування, змінювати режим. Тоді, правда, немає спілкування через ось цей шнурочок. Ну, якось так. Нічого, посиділи півгодинки без світла і все, світло вімкнули. Зараз, дивіться, по меню, зараз хвилинку, покажу вам таку штучку. 100 ампер стоїть на заряді, максимальний нібито від мережі і від сонця, але зараз від мережі дає максимум, наскільки я зрозумів, напевно, ампер 30 чи 40. Ну, якщо брати по цьому, ну, напевно, вірніше, напевно, навіть 20. Так, 20 ампер дає заряд від мережі, 1,5 кВт залітає. Якось так, не знаю, будемо з цим розбиратись потім. Що хотів ще показати, часу даремно не гаяв. Швиденько зареєструвався, не було в мене ніяких таких проблем. Зараз хвилинку. Перепрошую. Зараз хвилиночку. Так, зареєструвався я. Скачав цей додаток, зареєструвався в ньому. Бачимо, поки по сонцю нічого ми не бачимо. Ось те, що споживає будинок, те, що йде на батарейку, кіловат залітає, 1,5 кіловата беремо з мережі. Якось так, друзі, буду з цим розбиратись, але в принципі плюс-мінус, я ж кажу, зареєструвався без проблем. Єдине, що, напевно, без проблем, в когось під відео бачив код для України для реєстрації, зберіг його собі, не знав, чи пригодиться, чи знадобиться він мені. Але все ж таки чесно ввів його і все вийшло. Тож, якось так, програмка працює, все працює, інвертор працює. Єдине, що питання дуже мало закачує поки на акумулятор. Ну, я ж кажу, я думаю, з цим питанням я розберусь. Тож така нарізочка відео буде наступне. Скоро покажу, що з старим інвертором, що з ним і як, подивимося. Ну і будемо розбиратись, будемо дивитись завтра, що в нас виходить там по генерації, як працює, що вдається і що по споживанню, по навантаженню. Більш-менш цивільно тепер все це виглядає. Подобається мені зовнішній вигляд цього інвертора. Ну, подивимося. До наступних відео, друзі, до наступних зустрічей. Пишіть, коментуйте. Дякую, що хто додивився це відео до кінця. Погнали ми вже спати. На сьогодні досить.